Привіт тобі, любий друже, з тобою на зв'язку Данте, і це, ні, не продовження проходження, це запис розіграшу, котрий буде відбуватися щодо збору, котрий ми проводили на моєму каналі. Мені написав Олексій, котрий є військовим з 43-го ОМБР, і вони попрохали вивести їм гроші раніше, ніж ми їх закриємо збір. Ну як раніше. Збір мали закрити за місяць, трішки не вийшло, тому що, ну, маленьке ком'юніті, мало людей, і воно все якось застраглювалося, але все ж таки ми зібрали певну суму, там близько 30 тисяч, і ми можемо їх перевести військовим вже зараз, і вони попрохали це зробити, тому що їм зараз потрібно їх витрачати на потреби наразі, на моменті, на розходники, на всілякі станції теж. Я, якщо чесно, не можу сказати більш подробно, але я домовився з Олексієм, що в нас буде певна звітність від нього, на що саме підуть ці кошти, щоб ви могли це зрозуміти і розуміли, куди ви їх направили. Але при цьому сам розіграш, звичайно, буде проходити, і пройде він прямо в цьому відео, тому що я його обіцяв, ми його зробимо. Призи не змінилися, все те саме. Розіграш буде проходити в такому форматі, що я в Google таблиці розпишу з першого там по сьоме, бо в нас 7 призів, з першого по сьоме місця, що за яке місце буде відповідати який приз. Ми з вами зайдемо в додаток від Mono на ПК, і, ну, не в додаток, а в браузері відкриємо Mono на ПК, проведемо в ньому розіграш 7 призерів і з першого по сьоме місце зрозуміємо, хто в нас що виграв. Потім через Mono, я так розумію, їм має піти повідомлення про те, що вони приймали участь там в розіграші, про те, що вони виграли, тому що не всі далеко вказали свої контакти. Хто вказав, якщо хтось вказав, він виграв, я напишу йому особисто. А тих, хто не вказав, ну, я сподіваюся, що вони вкажуть свої контакти, він мені прийде назад знову ж таки, після того, як вони отримають повідомлення від Моно про те, що вони виграли якийсь приз. А якщо ж ні, ну, я буду їх шукати, якщо не знайду, то, можливо, переграю серед інших людей. Типу, якось так зроблено. Але я думаю, що всі призи знайдуть своїх призерів в результаті, тому що це не має бути супервеликою проблемою. Там не занадто багато людей, щоб цього не трапилось. Ну і на цьому, наче всю інформацію щодо збору і щодо розіграшу я вам надав, котра є актуальною. Всім дуже дякую, хто приймав в ньому участь, ви всі великі молодці. Трішки сумно, звичайно, що ми не дозбирали саме певну суму, котра потрібна була хлопцям, але я вважаю, що ми все одно впоралися непогано, особливо вважаючи на кількість мого ком'юніті в принципі. Всім дуже дякую, хто поширював збір, ви теж дуже сильно допомогли. Всіх цьомую, всіх люблю, ви молодці. Ну і тепер до розіграшу. Отже, давайте проводити розіграш. Перед тим, як його проводити, я нагадаю правила, по котрим ми будемо його проводити. Проводити ми його будемо серед кратних поповнень. Поповнення будуть кратні 100 гривням, тобто за кожні 100 гривень ви маєте більше шансів отримати якийсь приз.
Нагадаю, що я вписував про те, що обов'язково треба було вказувати в коментарі свій контакт, як з вами можна зв'язатися. Особливо це стосується, звичайно, не Монобанку, а інших банків або інших методів поповнення, тому що без цього коментаря я ніяк не зможу дізнатися, хто ви, звідки ви і як ви це зробили. Ну, типу, особливо там були поповнення з терміналів, і в мене є тільки номер терміналу і нічого більше, на жаль. Тому ці люди не будуть брати участь у розіграші в результаті, але всі інші, наче там все має бути нормально. Ну, і ще, якщо я пробував ще зробити таким чином, щоб прям всі брали розіграші свою участь, я дивився, як це можливо зробити через Google таблиці, але там проблема в тому, що є ті, хто надсилав донати, в них, я так розумію, саме в моно скрите їх ім'я, умовно, і вони позначалися просто як котики, типу, і я не знаю, хто це, я не можу зробити по вигрузці, скільки вони саме донатили і все таке інше. Тобто сам Моно знає, він їм надійшло повідомлення, якщо я проведу розіграш через нього, але, ну, їх дуже багато, і якщо я цього не буду робити, то я не зможу знайти цих людей. Коротше, суть в чому? Суть в тому, що давайте проводити розіграш. Розіграш буде в нас на 7 переможців. Як це буде відбуватися, я вам зараз покажу. А в нас кількість призів 7. Перше місце – це замовлення гри Stalker 2 Heart of Chernobyl. Друге місце – це замовлення гри Kingdom Come Deliverance 2. Третє місце – це фігурка Funko Pop Hank, отака. Stalker і Kingdom Come, вибачте, я вам не покажу, але ви можете в Steam подивитися, в принципі, і будете знати, як вони виглядають. А фігурка Funko Pop Hank, вона виглядає отак. Це з фільму Dungeons and Dragons Honor Among Thieves. Якщо ви не дивилися фільм, але ви любите D&D, дуже раджу подивитися. Фігурка Funko Pop Cyrax. Мені здається, він наче не став суперпопулярним, але сам фільм дуже кльовий. Мені сподобався. Гарний на один вечір, точно вартий перегляду. Фігурка Funko Pop Cyrus. Не було в нас можливості надати на розіграш ніякого дракона або Біхолдера з Dungeons and Dragons, чогось такого, щоб це саме співпадало з всесвітом Dungeons and Dragons і з якимись канонічними створіннями звідти, або героями ще. Тому є в нас з House of the Dragon, Day of the Dragon, коротше, з Game of Thrones у нас є дракончик, він теж піде на розіграш. Також далі в нас п'яте місце – це перше видання Гаррі Поттера українською з підписами книгарні. Вони наразі знаходяться, о, не вони, а воно, він, вона, книга, коротше, вона знаходиться у Вови, але він її мені перейшле, як тільки буде відомий переможець, або перейшле одразу переможцю, там ми ще про це трішки не домовлялися, але він надав її на розіграш, це я пам'ятаю, він про це знає. А чашка з Дайсом та офіційним логотипом ДНД. Ось вона. Теж чекає свого переможця. Отака.
Тому, якщо ви любите кидати кубик, але у вас не буде кубика, ви зможете кинути чашку. І оригінальний постер ДНД виконаний в ретро-стилі. Він отакий, тільки згорнутий. Я не буду його розгортати, тому що він все ще в пленці, я його не чіпав, я його не розгортав, щоб ви могли насолодитися своїм власним постером. І все. Щоб ви могли насолодитися своїм власним постером. Я веду запис одразу з двох джерел, про всяк випадок, один з моно, один з себе, щоб не проїбався нікуди цей запис. І давайте розігравати. Розіграти серед кратних поповнень за весь час ставимо, тому що в нас, умовно, ми мали зібрати це за місяць, але не пішло. А кратність поповнення кратна 100, кількість переможців 7, бо в нас 7 призів, правильно, 7 та 7. А моя пошта кілька разів ні, участь організатора збору ні. Я не буду приймати участь, тому що нащо мені приймати участь в призах, котрі я вам сам і надаю в результаті. Ну, не сам, за допомогою інших людей, але ви зрозуміли, я не буду цього робити. І показати учасників. Зараз генерується перелік учасників з тих, хто залишав коментарем свій контакт, і з тих, хто є в моно, наскільки я розумію, правильно? Та, у розіграші беруть участь донатори інших банків, які зазначили свої дані для зв'язку, або ті, хто донатив з моно. І от у нас перелік учасників: Євген, Ганна, Ігор, Катерина, Андрій, Андрій. Коротше, їх тут багато, наскільки я розумію, прізвище буде обрізатися, але не у всіх. Але я думаю, що це не страшно, якщо я його покажу, саме для того, щоб ви розуміли, хто переміг. Налаштувати розіграш, це я можу ще раз переналаштувати. Оце все правильно, та це все правильно. Я сам це в перший раз роблю, тому не думайте, що я щось шарю, просто показую вам. Тобто в нас 60 учасників на 76 поповнень, 16 поповнень це були термінали, або люди, котрі поповнювали з інших банків і не залишили свій контакт коментарем ніяк. І я, на жаль, просто їх не зможу знайти. Тож, 7 переможців, розіграти серед поповнень кратних сотні за весь час. І поїхали! Залишиться один крок до фінального розіграшу. На наступному етапі буде підбито підсумки, а переможцям буде надіслано сповіщення. Змінити результати вже проведеного розіграшу у цій банці не можна, але можна провести до 5 розіграшів. Тобто, якби нам треба було ще 7 призів розіграти, ми б ще 7 розіграли, так 5 разів. А кожен новий розіграш виключає з участі переможців попередніх розіграшів. Тому, наприклад, якщо один з топ-донаторів переміг у попередньому випадковому розіграші, його буде виключено з топ-донаторів. Не топ-донаторів, але окей. Ну це не топ-донати в будь-якому разі, не знаю, чому тут в підказці так, але поїхали. Підтверджую. Звичайно, 7 переможців збору у банку на T-Bone V4 плюс мачта. На жаль, на неї ми не назбирали, але.
Тож, <laughs> учасник номер 1, Катерина Ша. Я буду все копіювати і залишу ще... Ні, не показуй нічого, я хочу просто скопіювати, господи. Катерина... Так, а ви знаєте, що я зараз зроблю? Я, напевно, коротше, дивіться, я себе буду зараз це копіювати собі, щоб просто воно було в табличці, я це закріпив теж десь в пості, котрий я викладу. Ось у нас перелік учасників, тобто Катерина Ш. У нас отримує Stalker 2, Андрій П. В нас отримує, кого там, Kingdom Come Deliverance 2, несподівано, всі дві другі ігри, що таке? Василь Р. В нас отримує, де він там, Funko Pop Хенк. Поздравляю, Василь. Всіх інших, виходить, не поздравляю. Я жартую, я всіх поздравляю. Дуже вам ще раз дякую за те, що ви приймали участь у цьому зборі і за те, що ви дуже сильно допомогли нашим бійцям на фронті. Ганна К. отримає, правильно, Ганна? Ганна, так, ви отримуєте Сайрекса. От такого маленького дракончика тепер буде стояти у вас десь вдома. Євгеній О. Євгеній, угу. Можна ще поковеркати імена тих, хто тобі щось донатив. Давай. Євгеній О. Отримує книгу Гаррі Поттера першого видання з підписаннями книгарні, але вона зараз не в мене, але ти її отримаєш в будь-якому разі, я тобі це обіцяю. А якщо не отримаєш, усюди напишеш, що не отримаєш. Але ти отримаєш. Ну, я просто так кажу, про всякий випадок. Віктор Г. Отримує... Що ти отримаєш? Віктор, що ви отримаєте? О, Віктор, ви викинули двадцятку, тому ви отримуєте отаку чашку з символікою ДНД, з Дайсом і все таке інше. І Сергій П. Ви отримуєте постер. Ну, П значить постер, правильно? Тому ви отримуєте постер. Так, це я зробив. Є завантажити таблицю і завершити запис відео. Нафіг я робив таблицю тоді? Тому що мені потрібно все одно це перенести, щоб розуміти, кому який приз потім відсилати. Ось чому. Все. Дуже вам дякую за те, що ви всі донатили. Всім, хто, в принципі, приймав участь, знаєте, ви робили надпотужну і надважливу роботу. Залишаємося з вами на зв'язку. Це відео я викладу собі в ТГ, в Twitter, на YouTube, коротше, усюди, щоб всі призери точно знайшлися. Знаєте, що призи знайдуть своїх призерів. Призери, будь ласка, десь потім відпишіться. Я сподіваюся, що я з кожним з них зможу зв'язатися десь в Телеграмі або щось таке, або в WhatsApp, в особистих повідомленнях, і вони мені зможуть підтвердити, коли вони заберуть призи. Все це я буду звітувати в себе в групі. І дякую всім, хто ще раз приймав участь. Молодці, бережіть себе, тихого вам неба над головою. Люблю вас всіх, обіймаю і всім па-па.